Які AirPods купити у дві тисячі двадцять п'ятому році? Почнемо з AirPods два. Це ідеальний варіант, якщо бюджет обмежений. Гарне звучання, непогані мікрофони цілком виправдовують свою ціну. AirPods три мають дизайн та керування, як у Pro версії, але сидять у вухах гірше, ну, принаймні у мене. Тому не рекомендую, тим більше можна вже взяти без доплат AirPods чотири. У четвертих, компактний кейс з U S B-C, активне шумопоглинання, компактна посадка та круті мікрофони. Далі перші AirPods Pro, ну їх точно вже брати не можна. Це вже застаріла модель, а коштують як нові Pro два. А ось і AirPods Pro два. Це найкращі внутрішньоканальні навушники Apple. Шикарний звук, шумоподавлення, шнурок на кейсі, купа фішок, які тільки є у них на ринку. Їх точно потрібно брати, навіть якщо у вас Android. Ну а якщо ви в цьому житті вже все зрозуміли, беріть AirPods Max. Кращих накладних наушників для iPhone вже не знайти, навіть за ці гроші. Ну а купити будь-яку з цих моделей ви можете в нас в магазині. Пишіть в коментарях, які AirPods у вас.